Вітаю всіх. Сьогодні, 2 липня, СБУ позбавила митрополита і предстоятеля УПЦ МП Онуфрія Березовського паспорта громадянина України. Ця подія, ця новина для всіх стала чимось незрозумілим. І що ж далі? Ну, позбавили і позбавили. Старий дедушка 41-го року народження, блаженний старець, так його гонителі мучають, забрали в нього паспорт. Але, як повідомляє СБУ, що Онуфрій Березовський має ще російський паспорт. І так як він ставленик з Москви, хоча за такі слова зараз мене будуть критикувати, що от він істинний подвижник України, але він більшу частину свого духовного досвіду збирав саме в Росії. В російському центральному монастирі, в оплоті православ'я Русі Святої, Московської Русі Святої, де втягнув в себе всі спазми ракової ідеології руського міра, яку він тут під благом насаджує всім нашим жителям України. Отже, Онуфрій і його доля. Чому так трапилось і чому так довго наша влада зволікала? І от зараз я чую багато воплів в коментарях УПЦ МП, та там Зеленського проклинають усі. А чому ви не проклинаєте адміністрацію УПЦ МП? Вони ж прекрасно бачили, що до чого все йде. Чому ви не звертаєтесь до своєї верхівки, яка прекрасно бачить, що Титанік тоне? І там сидять люди далекі від духовного споглядання Всевишнього. Там сидять круті матеріалісти, які в цьому світі жадають тільки одного – фінансового збагачення. Хоча, знову, за це мене будуть критикувати, але то не страшно. Отже, всі там люди з юридичною освітою дуже багато, і там юровідділ прекрасний. Всі вони бачили, куди рухається цей корабель під назвою УПЦ МП. І от ці наслідки. Ви там смирялися, з покаянним відом били чолом напроти ікон, але нічого не робили. Так, ви нічого не робили. Чекали на освободитель. І от плоди вашого чекання. Освободителі не прийшли. І тепер ви будете розплачуватись за це. Це не моє бажання, це закономірність природи. Це євангельське вчення, друзі. Ви це породили, ви цьому сприяли, а тепер ви будете кричати про гоніння. Але ж ці гоніння ви самі спровокували. Це наче, знаєте, вийти на мороз без одягу, а потім, коли у вас почнуть мерзнути кінцівки, ви будете кричати, що це гоніння. Ні, це не гоніння. Треба тепліше вдягатися. Треба думати головою, а не жити вказівками з Кремля. От бачите, куди приводять вказівки з Кремля. Вони приводять не на Голгофу, ні. Вони приводять як алкоголіка чи наркомана до страшних хвороб і тих злих наслідків, до яких людина сама себе приводить. Тож, як би мені не було жалько цього старого дідушку, але він сам і ті, хто йому допомагає, самі спровокували це. Вони бачили, куди це все йшло. Думати вони, видно, не хотіли. Надіялись, що Путін поможе. Тільки він не так, як треба, всім поміг. Отже, що нам це показує? Ну, в першу чергу, ця Подія сьогоднішня говорить нам про те, що влада, як би ми вже не сумнівались, потихеньку бореться з РПЦ. Слабенько, як на мій погляд, нам всім хочеться, щоб все було швидше. Ну, отак. Як уміють, так і роблять. Добре, що хоч так. Чи змінить це погляди всередині вірян УПЦ МП? Навряд чи. Вони, ті, хто вже там екзальтовані цими спазмами руського міра, ті будуть все там Онуфрій, мученик, все там, вже читаю, що там прям святий вже. Вже гвозді йому забивають. Ігли під ногті плоскогубцями йому затягують, щоб він бідненький страдав. Але, як показує досвід, не тільки Онуфрій позбавлений українського громадянства, багато ієрархів УПЦ МП сьогодні перебувають в Україні без українських паспортів. Ну, що тут можна сказати? Їх віряни це в більшості, я не буду казати, що всі, в більшості це люди промащені руським міром, СССРом, антиковідники, це оце все там такі от люди, які не цікавляться Євангелієм, для яких головне там стритинська свічка, поклончики, свята вода і все. Все остальне їм байдуже. Тобто це якась вироджена якась секта стала. І знаєте, як от у нас приход перейшов з УПЦ МП, його частина активна така, пішла там в хатинці, вони моляться. І знаєте, я дуже радий, що нема цих екзальтованих людей у нас в храмі, і вони тут не устраюють мракобесів. Чесно сказати, це дуже добре. А вони там до сих пір займаються цими страшними церемоніями. Хто не так, шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці називається. Не так перехрестився, тебе там уже прокляли. Це є таке. Там дуже багато цих моментів. Добре, що їх нема вже тут. Хто там без хустки прийшов, того проклянуть. Дуже важкі люди. А духовності там слабенько. Любові там до ближнього нема. А вся духовність це от Обрядовий деспотизм. І оцей обрядовий деспотизм, який тут вистраювали, він потихеньку рушиться. І те, що очільника, я б не сказав, що його обезглавили, хоча зараз будуть казати, що гонення страшні, от Онуфрія прям на крюку підвісили і кров з нього п'ють. Ні. Я думаю, у них там є вже обходні маневри, вони щось там придумають, якийсь румунський паспорт зроблять. Що то там, що то вони схімічать. На них працює кремлівська служба. Даже Кисельов от сьогодні заходив, кажу, Кисельов, Соловйов в своєму телеграм-каналі обурився гонителем Зеленським, який мучить бідного старця. Але насправді тут немає ніяких мучень. До того все йшло. Коли у них в залі, де проводять засідання синоду УПЦ МП, яку вони кажуть, що вони вже не МП, висить здоровенний портрет патріарха Московського. Ну, отак от. Таке лицемірство на всю стіну, а вони кажуть, ні, ми не з Москви. Да-да-да. Ну, в принципі, десь так. Говорить щось далі, ну, це строїть гіпотези, це марно. Те, що Онуфрій відрікся від Вселенського патріархату і пішов шляхом Москви, повного розриву, це все наслідки. І Онуфрій, який часто говорить про покаяння, про смирення, було б добре, щоб він сам послухав свої слова, а не тільки, щоб ті слова були пустими. Десь отак. Тоді у мене все.